Вулиця Леніна – обличчя старого Акерману. Людина, яка вперше потрапила до білого міста на Дністрі, якщо пройдеться нею, то на власні очі зможе поринути у середньовічну красу одного із найдавніших міст України. Приблизно таку ціль мали на меті і приватні підприємці Білгород-Дністровського, які згодилися власним коштом повернути вулиці історичне обличчя.
Я как-то увидел, что под асфальтом здесь, на улице Ленина, находится брущатка старинная. Поинтересовался у старожил, поинтересовался у архитектора, что выяснили, что здесь действительно под всем асфальтом находится брущатка, которая еще 200 лет назад ложилась. Ну, вот я решил своими силами, скажем так, восстановить это покрытие от улицы Комсомольской до улицы Октябрьской. Уведомил власти городские. Сначала открыл кусочек маленький, приводил депутатов, предлагал, как вы смотрите. То есть, в принципе, согласие было получено полное. Помимо того, люди, которые проходят, никто еще не сказал, что это плохо. Все восхищаются.
За задумом проекту, який не було винесено на обговорення громади Білгород-Дністровського, із частини вулиці знесуть верхній шар асфальтового покриття, переберуть стару бруківку та в деяких місцях вимостять подібну.
В реконструированных зданиях выделяется либо цветом, либо другим материалом, чтобы было видно, что сохранилось оригинально, что мы переложили.
Дана ініціатива на засіданні сесії Білгород-Дністровської міської ради розглядалася детально та спричинила чимало непорозумінь. Але все ж таки більшість погодилися із пропозицією приватних підприємців відновити історичний квартал по вулиці Леніна.
Что на сегодняшний день на эту улицу есть два инвестора, которые готовы вложить сюда деньги.
Давайте мы напишем, что они будут делать.
На улицу Ленина, вот на этот участок.
Это на половину улицы Ленина.
Как только переложится вот эта улица от Комсомольской до Октябрьской, она приведется в порядок. Если оно все получится так, как мы это видим, тогда мы дадим согласие двигаться следующим путем.
Вже близько півроку пройшло з моменту обговорення питання щодо реконструкції історичної частини вулиці Леніна. Асфальтове покриття знесли, почали перекладати бруківку, але з часом роботи припинилися. Сьогодні місцеві жителі нарікають, що окрім старої бруківки, яка місцями заходить у промоїни, особливо і нічим красуватися на цій ділянці дороги.
Вот сильно расстроена тем, не знаю, кто это сделал. Вот на Ленина убрали вот этот вот асфальт был, хотя я не знаю, кто это сделал. Хотят показать старую часть города или что.
Да, там есть тоже свои какие-то их замудренные вот эти.
Но сделали плохо. Вот тут вот действительно недовольны, потому что и с колясками, часто где? Гуляешь там, где меньше машин, с детьми, а вот это. Лучше бы где-то возле крепости сделали, показали старую часть города. Но в центре города развалять, мне кажется, это вот тут плохо.
На сьогодні ніякі роботи не ведуться, вони припинилися. Хоча літом на засіданні виконкому чітко озвучувалися дати – до 23 серпня привести квартал до порядку.
И сроки обязательно.
Тогда, ну, не прячь.
Ну, поэтому до 23-го они наведут порядок.
Зараз особливого захвату від такої ініціативи акерманці не відчувають, тому й справедливо постають запитання: хто завершить розпочате та чи завершить взагалі? І чому, окрім обіцянок, справа далі не пішла? Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.